Жива вода, вихідна, чиста і здорова для нашого організму. Уявіть пристрій, який перетворить вашу щоденну воду на еліксир здоров'я та життєвої сили. Легкі, надзвичайно недорогі та елегантні, розроблені з метою простоти монтажу та швидкої заміни картриджів, забезпечують безперебійний доступ до води найвищої біологічної якості. Вода з Aqua Sativa Life – це природна вода, яка несе з собою силу природи. Видаляє забруднення, органічні сполуки та інші механічні забруднення з води. Зм'якшує воду, покращує смак і запах, видаляє віруси та хвороботворні бактерії, підвищує pH води 8 з. Редокс знижується до 300 мівети, активний водень виробляється. Мінералізує та іонізує воду, постачає організму кальцію та магнію. Вода живить, оновлює, омолоджує, відкриває двері до здоров'я. Властивості неперевершені, корисні для вашого здоров'я. Відкрийте секрет ідеального зволоження, яке стимулює ваше тіло до природного очищення. Відчуйте, як кожен ковток надає вам більше кисню, активуючи клітини та підтримуючи природні процеси загоєння. Відчуйте видиму зміну. Подбай про себе і близьких. Дій, внесіть зміни в своє життя. Відкрийте біоактивну силу живої води та відчуйте різницю. Ти можеш мати її вже сьогодні.